Добрий ранок, громада! На минулому тижні росіяни вчергове зміцнювали ненависть до себе українців. Навіть у нашій громаді формується та згуртовується народ, нація, суспільство з національними ідеалами та догматами. Знеструмлення українських громад під час морозів стало черговим терористичним випадом, який не дасть росіянам ніяких стратегічних переваг на фронті. Наші енергетики одержали чергову перемогу у цій битві, і до вечора усі громади Харківщини були зі світлом. Днями ми з вами надали оцінку роботі наших закладів охорони здоров'я. І вони є гарними. Насправді, останні роки ми багато приділяли уваги медицині. Якісні зміни у роботі закладів внесли і лікарі, які опинилися у нашій громаді внаслідок війни. Мені приємно, що довіра до лікарні повертається у свідомості наших мешканців. Непогану оцінку отримала діяльність комунального підприємства «Жилсервіс». Ми чітко усвідомлюємо, що утримання житлового фонду та благоустрій міста не є гарним. Але й дякуємо більшості містян за розуміння того, що в умовах нестачі матеріальних та людських ресурсів це підприємство робить достатньо для сталого існування громади. Працюють усі системи життєзабезпечення житлових будинків. Багато локацій у місті прибрані від сміття порослі. На великій площаді виконані ямкові ремонти доріг. Щодо якісті управління житлового фонду, вчергове нагадую про можливість мешканцям самостійно організувати управління будинку, створивши О С Б Б або іншу форму управління. Разом ми зробимо наше місто кращим, враховуючи повагу до праці один одного. На вихідних тепломережі отримали дизельні генератори для шести великих котельних, що в мікрорайонах. Саме зараз триває монтаж, далі очікуємо представника постачальника для їх вводу в експлуатацію. З міського бюджету передбачаємо кошти на дизельне пальне і обладнання для заправки. Сподіваюсь, депутати підтримують це рішення на черговій сесії. Також, користуючись нагодою, хочу привітати з Днем сухопутних військ, причетних до цього свята, та побажати нам усім найшвидшої перемоги з найменшими втратами. Все буде Україна! Вдалого робочого тижня!